В жовтні 2013 року до чергової частини Лозівського міськвідділу міліції зателефонувала 49-річна місцева мешканка. Жінка розповіла, що вдень вона прийшла провідати свою матір та знайшла її мертвою. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група та керівництво міськвідділу.
На полу в одной из комнат находилась женщина, хозяйка данного домовладения. Обстановка в квартире была перевернута, нарушена. И при осмотре места происшествия с участием родственников потерпевшей было установлено, что отдельные материальные ценности пропали с места жительства.
За фактом умисного вбивства було відкрито кримінальне провадження. Оперативники управління карного розшуку разом з працівниками Лозівського міськвідділу міліції провели велику й кропітку роботу, направлену на розкриття цього жахливого злочину. В результаті в поле зору працівників міліції потрапили раніше засуджений 37-річний лозівчанин та його 32-річна дружина. Після проведення санкціонованого огляду їх будинку сумніви у причетності підозрюваних до вчинення вбивства одразу зникли. Правоохоронці зібрали ряд незаперечних доказів вини сімейної пари.
Следственным управлением был проведен обыск по месту жительства наших фигурантов, где было изъято около 30 мобильных телефонов, рукавицы, телевизора, DVD, проигрыватели, а также иконы и другие материальные ценности, которые были похищены данной группой.
Слідчі оголосили їм про підозру у скоєнні злочину. Чоловікові та його дружині загрожує ув'язнення на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Під час досудового розслідування з'ясувалося, що на рахунку зловмисників не один кримінальний подвиг. Працівники міліції довели причетність підозрюваного ще й до вчинення умисних тяжких тілесних ушкоджень.
Подозреваемый нам рассказал о том, что в начале этого года он шел на одно из складское помещение фирмы, также расположенной в городе Лозовой, с целью похищения материальных ценностей. Перелез через забор, он увидел охранников, с которых у него началась борьба, в результате которой он наносит несколько ему телесных повреждений, ломает лицевую кость, после чего скрывается.
Окрім цього, у ході проведення досудового слідства доведено провину подружжя у скоєнні 76 крадіжок з квартир, приватних домоволодінь та магазинів.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска Области было установлено, что накануне совершения преступления по многим домовладениям под видом соцработника проходила женщина, которая представлялась и предлагала свои услуги.
Після чого вона в деталях розповідала своєму співмешканцю, що можна поцупити. В основному це були гроші, золоті вироби, електроприлади та інші цінні речі.
В настоящий момент лицо, совершившее убийство, нанесение телесных повреждений, а также совершившее около 80 краж на территории Харьковской области, арестовано и находится в следственном изоляторе города Харькова.
Наразі слідство за вищевказаними фактами триває. Затриманий перевіряється на причетність до скоєння інших кримінальних правопорушень. Ще одне вбивство було розкрито працівниками Комінтернівського райвідділу міліції. До чергової частини райвідділку надійшло повідомлення від жінки про те, що її сусід тривалий час не виходить з квартири. На адресу виїхали працівники міліції та під час огляду у ванній кімнаті знайшли скривавлене тіло власника оселі. На його шиї експерти виявили чисельні колото-різані поранення. Правоохоронці оперативно встановили коло осіб, з якими останнім часом спілкувався загиблий чоловік. Зі слів сусідів з'ясувалося, що він мешкав один, не працював, періодично зловживав спиртними напоями.
В ходе проведенных оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска был установлен сосед убиенного, ранее неоднократно судимый, который обоснованно подозревается в совершении данного преступления.
Чоловік одразу зізнався у скоєному. За його свідченнями, близько 10-ї години вечора він розбив балконну шибку та проник до квартири, маючи на меті знайти у чужому помешканні гроші. В цей час власник квартири знаходився вдома. Між чоловіками розпочалась бійка, в ході якої зловмисник схопив кухонний ніж та наніс смертельні поранення потерпілому. Слідчим відділом Комінтернівського райвідділу відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Наразі підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 15 років.
Алло. Алло.
Ваш сын попал в беду, срочно готовь деньги.
Что?
Именно таким образом в последнее время мошенники выманивают деньги у доверчивых граждан. Подобные заявления регистрируются в милиции практически ежедневно. На сегодняшний день это один из самых распространенных методов, которые используют злоумышленники для незаконного обогащения.
Зачастую в ночное время суток звонят неизвестные и сообщают о том, что близкий человек задержан за совершение ДТП либо за совершение тяжкого преступления. Злоумышленники представляются работниками правоохранительных органов. Для избежания ненужных проблем преступники предлагают совершить денежный перевод На мобильный номер либо на банковский счет. Также они иногда предлагают встретиться лично для передачи денежных средств из рук в руки. Место встречи сообщают сами.
Так что же делать, если вам поступил такой неприятный звонок?
В первую очередь нужно положить трубку и попытаться перезвонить близкому человеку. Если же близкий человек не отвечает, не стоит впадать в панику. Нужно перезвонить на многоканальный бесплатный телефон 102. Какими бы ни были убедительными доводы злоумышленников, не стоит сразу же выполнять их требования. Сначала нужно осуществить проверку полученной информации о происшествии. В этом вам помогут работники милиции.
Даже если вы стали жертвой мошенников и перевели денежные средства на указанные преступникам номера мобильных телефонов или передали определенную сумму им лично в руки, немедленно обратитесь в ближайшее отделение милиции или позвоните по телефону 102. Также срочно обратитесь в офис оператора сотовой компании и, предоставив чек на перевод денежных средств, напишите заявление на блокировку и отзыв переведенных вами денег с номера, на который они были вам отправлены. Будьте бдительными, не дайте мошенникам обмануть вас.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Живут соседи. Были молодые сами, дети были маленькие. Раньше они дрались, пили, гуляли, а сейчас дети у них подрастают, подросли. Сейчас они стали работать, хорошо вести себя. Все хорошо стало. К соседке сын с армии вернулся, сейчас ищет работу. А Сашка уехал на Россию на заработки. А родственников попросил, чтобы за домом присматривали.
Марья Петровна, как там внуки ваши?
Да вот в выходные дни собираются ко мне приехать, пирожков напеку. И вы, Николаевич, приходите ко мне к пирожкам.
Ой, спасибо большое, приду обязательно.
Сашу надо на работу устроить.
Ну, пускай ко мне приходит, я ему помогу. В милицию устроиться будет.
Хорошо, я передам.
Ну, а так, как у вас?
Да ничего.
Все в порядке, да?
Да.
Ну, самое главное.
Співробітники сектору кримінальної міліції у справах дітей Фрунзенського райвідділу затримали 30-річну любительку легких грошей на гарячому. За попередніми даними, за весь час полювання на речі шкільних вчителів та їхні гроші безробітна жінка збагатилася на 10 тисяч гривень.
Примерно с июня 2013 года во Фрунзенский райотдел стали поступать заявления, сообщения от граждан. Преимущественно это были учителя школ или педагогический состав о пропаже у них в школах личных вещей своих же. В ходе проведенных мероприятий был установлен фоторобот предполагаемой преступницы, после чего она была задержана в одной из школ, так сказать, с поличным.
У кабінеті слідчого затримана розповіла, що для того, щоб уникнути підозри, на діло ходила разом зі своєю 10-річною донькою. Зловмисниця зізналася, що після крадіжок позбавлялася сумок, залишаючи собі лише гроші та банківські картки. Так, з однієї з них вона зняла близько 6 тисяч гривень. Допоміг у цьому пін-код, інформацію про який хазяїн зберігав у гаманці. На злочинний шлях затриману підштовхнуло скрутне матеріальне становище. Саме так жінка пояснює слідчим мотив своїх вчинків. Окрім 10-річної дитини, вона виховує ще й маленьку доньку 4 років. Тож безробітна мати не знайшла нічого кращого, як оббирати заради легкої наживи вчителів учбових закладів.
В настоящее время следственным отделом Фрунзенского райотдела открыто уголовное производство по статье 185 части 1 Уголовного кодекса Украины, то есть кража, а также решается вопрос о начале уголовного правонарушения по статье 304, то есть вовлечение несовершеннолетних в преступную деятельность лицами их заменяющими или родителями.
Наразі правоохоронцями вже доведена причетність підозрюваної до вчинення 4 крадіжок. Робота з встановлення постраждалих триває.